Добрий день, дівчатка і хлопчики! Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Кімнатні рослини – це такі квіти, які ростуть у горщиках у кожного в будинку на підвіконні. І ми з вами завітали до дівчинки Оленки. Вона запросила нас помилуватися її кімнатними рослинами. Погляньте, які в неї гарні квіти. Дуже гарні зелені листочки. Квіти доглянуті і дуже гарно цвітуть. А як же Оленка доглядає за своїми кімнатними рослинами? Перш за все, для кімнатних рослин необхідно багато світла і тепла. Треба вчасно їх поливати водою. Оприскувати листочки і квіти також водою, щоб на квітах не було пилу. Та розпушувати землю спеціальною лопаткою. І тоді квіти будуть завжди гарні. Скажіть мені, малята, а що було б, якби таку рослину поставили в темне місце? Вона б могла рости? Ні, вона б не могла рости. А якщо б її забули полити? Так, вона б засохла. Тому за кімнатними рослинами необхідно доглядати. А як же Оленка виростила такі гарні чудові квіти? Перш за все, вона взяла горщик із землею, посадила туди маленьку зернинку і поливала її. Поливала не один день. У зернинки з'явився паросток. Це маленький корінець і маленький пагінець. Зернинка росла, пагінець піднімався, тягнувся до сонечка, і ось уже на ньому з'явилися листочки. А незабаром і з'явилася гарна квітка. Ось так Оленка виростила свої гарні квіти. А зараз давайте з вами пригадаємо, з чого ж складається квітка, її будова. Перш за все, це корінь, серце квітки. Він розміщений у землі, адже в землі дуже багато поживних речовин, які годують квіточку. Потім іде стеблинка, на якій ростуть листя та квітка. Коли квітка відцвітає, то з'являються плоди з насінням. Молодці! Давайте ще раз повторимо. Корінь, стебло, листя, квітка, плоди з насінням. Молодці!
А зараз ми допоможемо Оленці скласти квітку. Не забувайте про будову. Перше буде що? Так, корінь. Потім буде стеблинка. А потім уже буде квіточка та листочки. Молодці, малята! Ви дуже добре впоралися із завданням. А зараз давайте з вами пригадаємо, що ж треба робити для того, щоб кімнатні рослини були доглянутими і гарними. Треба сонячне тепло, вчасно їх поливати, оприскувати квіти і листочки водичкою від пилу та розпушувати землю. Молодці!